Пару місяців тому я купив собі оцю мишку, це Ajazz A J сто сімдесят дев'ять. Я купив її на Алі і обійшлася вона мені десь шістсот-сімсот гривень, я не пам'ятаю точно. Огляд цієї миші робити я не збирався, мені просто цікаво було, що воно таке, якої воно якості і взагалі, яка з себе мишка за сімсот гривень. Я купив собі найдешевшу версію, частота опитування тисяча герц і сенсор тридцять три дев'яносто п'ять звичайного білого кольору. Тут класний сенсор, нормальні матеріали, гарна форма, непогана вага. Бувають, звісно, свої нюанси. Наприклад, мені попалося з якимось невеличким хрускотом на лівому кліку. Плюс тут, із-за того, що тут акумулятор, вона бездротова, з балансом не дуже у неї. Дивіться, бачите, вона так вниз її трошки тягне. Але то таке, за сімсот гривень пф, чудовий варіант. Та найбільша проблема у неї, як на мене, це ноги. Вони навіть вже відполірувалися, але все одно мені того, як вона їздить, недостатньо. В Україні продається хрінова купа цих мишок, і на O L X є обяви, і навіть офіційний представник в Україні є, але от окремо купити ніжки в Україні я не можу. О, ті обяви, що є на O L X, вже не дійсні. І єдине, що я знайшов на Алі за сто шістдесят гривень, окремі ніжки, але я не знаю, що там по якості, і мені чомусь здається, що буде <laughs> все те ж саме. Що я зробив? Я взяв і відправив оцю мишку хлопцям з FitGlide. Це український бренд, я колись давно, роки три-чотири тому вам про нього розповідав. І вони роблять реально непогані ніжки. Вони зняли мірки і зробили мені окремо ніжки. І, до речі, не тільки мені, ви теж можете на їх сайті ці ніжки купити. Так, тут дві спиртові серветки і дві пари ніжок. До речі, прикольно, що вони продають по дві пари ніжок. Це вигідно відрізняє їх від інших брендів, які просто продають по одній парі за ті самі гроші. Ну, а мінус цих ніжок в тому, що вони доволі дорогі. Так, вони якісні, але ну, комплект цих ніжок буде коштувати як половина цієї мишки, тому <laughs> я не знаю, чи хтось з вас взагалі буде це купувати. Фу. Ого. О, реально набагато краще. Я не скажу, що вона їздить швидше, але вона їздить набагато плавніше. Плюс це нові ніжки, вони трошечки відполіруються, буде ще гарніше. Але поки що, ну, я просто зупиняю її там, де мені хочеться, а не там, де хотіли колишні ніжки. Якщо хтось з вас колись купував ніжки цього бренда, пишіть, будь ласка, в коментарі, як вони вам. Будь-який досвід, негативний або позитивний. Це не реклама, я просто сам користуюся і я просто знаю цих чуваків. Але якщо є якийсь негативний навіть досвід, пишіть, щоб люди знали, можна купувати це чи ні. Як на мене, ніжки гарні.